Вітаю вас, шановні підписники каналу «Неймовірний світ», загадкові історії, теорії, міфи. Амазонка – це не просто річка, а цілий світ, що приховує в собі незліченні загадки і дивовижні явища. Своїми неосяжними просторами вона простягається на сім тисяч кілометрів, протікаючи через кілька країн Південної Америки. Величезний басейн Амазонки – один із найбільш маловивчених регіонів Землі, сповнений таємниць, які досі розбурхують уми вчених і авантюристів. Історики та археологи досі сперечаються про те, які цивілізації існували в Амазонці до приходу європейців. Довгий час вважалося, що джунглі непридатні для великих поселень. Однак відкриття останніх років доводять зворотне – під густим пологом лісу ховаються сліди стародавніх міст. Використовуючи технології лазерного сканування, вчені виявили величезні мережі доріг, тераси і складні системи іригації, що свідчать про розвинену культуру. Одна з найвідоміших легенд – це Ельдорадо, міфічне місто золота, на пошуки якого вирушало багато експедицій, але так і не знайшли того золота. Можливо, Ельдорадо був не стільки містом, скільки метафорою процвітаючої цивілізації, що існувала в басейні Амазонки. Сьогодні в джунглях Амазонки проживає понад чотириста корінних народів, деякі з яких досі практично не контактують із зовнішнім світом. Ці племена зберігають унікальні знання про природу і традиції, що не змінилися за тисячі років. Деякі антропологи припускають, що серед непрохідних лісів можуть ховатися і зовсім невідомі народи. Одне з найзагадковіших племен – це люди-привиди або невидимі. За словами місцевих жителів, це плем'я живе в повній ізоляції і уникає будь-яких контактів. Амазонський ліс – домівка для десяти відсотків усіх відомих видів на планеті. Однак щороку вчені відкривають тут десятки нових видів рослин і тварин, від мікроскопічних комах до великих ссавців. Різноманітність життя вражає. Рожевий дельфін Інія – єдиний прісноводний дельфін із рожевою шкірою, що мешкає в річках Амазонії. Ягуар – головний хижак регіону, священна тварина для багатьох племен. Зустрічі з ним рідкісні через потайний спосіб життя.
Багато рослин Амазонки мають унікальні лікувальні властивості. За оцінками вчених, лише мала частина з них вивчена. Вважається, що саме в амазонських джунглях може ховатися панацея від смертельних хвороб. Уже зараз фармацевтичні компанії активно досліджують потенціал місцевої флори. Одна з наймістичніших рослин – аяуаска, яку шамани використовують для ритуалів. Вона викликає потужні галюцинації і, за словами індіанців, дає змогу зазирнути у світ духів. Не всі таємниці Амазонки надихають, деякі з них по-справжньому лякають. Регіон відомий своїми небезпеками – отруйні змії, смертельно небезпечні комахи і піраньї, що ховаються у воді. Але справжню загрозу становлять невідомі віруси і бактерії, які можуть бути потенційно небезпечними для людства. Не менш цікавий підводний світ Амазонки. Річка приховує в собі безліч незвичайних явищ, таких як підводні хребти і печери. В її водах можна зустріти унікальних істот, таких як гігантська арапайма, одна з найбільших прісноводних риб у світі. З кожним роком Амазонка стає дедалі менш загадковою, але загроза вирубки лісів і зміна клімату ставить її майбутнє під питання. Амазонка – це не просто природний об'єкт, а цілий всесвіт, сповнений таємниць і відкриттів, які ще належить зробити людству. Вона нагадує нам про те, наскільки мало ми знаємо про світ, у якому живемо. На цьому я завершую цей короткий пізнавальний випуск. Сподіваюсь, було цікаво.